Доброго дня! Вітаю вас всіх на нашому YouTube-каналі, на Фейсбуці і на всіх соцмережах. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти на такі дуже болючі теми, як на тему «Наше життя, наша воля, як далі це все буде перебуватися». Ви всі знаєте, і я, і ми всі разом знаємо, що в нас в державі йде війна. І я б дуже хотіла б звернутися до самого Єрмака. Шановні, давайте якось убавляємо апетити і ставимо на місця тих, хто може працювати, а не тих, хто був би зацікавлений у своїх матеріальних намірах. А якщо ви мене дослухаєтеся, то у нас почнеться глобальніша катастрофа не тільки в нашій державі Україна, а в цілому світі. Це буде 24 серпня. Тому дуже прошу звернути дуже велику увагу всім спецслужбам і просто службам на цей випуск на моїй сторінці в Ютубі і у Фейсбуці. Шановний Єрмак, я все розумію, вашу співпрацю попередню із нашим президентом. Я все розумію, чого ви там, і ви знаєте, чого ви там. Тому, будь ласка, або ви наводите порядки на всіх своїх протеже, включно наш город Чернігів, по поводу нашого Чауса і в цілому в Україні. Якщо ви далі будете так себе вести і так будете йти швидко до посади президента, ну, вибачте, будь ласка, ви їм не будете. А якщо ви будете це все робити і більше, і гірше, ніж ви робите на сьогоднішній день, то я вам скажу, президентом була така людина, яку навіть ніхто й не очікує. І потім будуть починатися, як ви говорили, посадки. І будуть починатися посадки, буде розбор польотів. Тому невже ви думаєте собі, що ви прийшли до влади і це вже кінець? Оце вже ви прийшли, будете по віки вічні. Ні, вічного нічого нема. Ще по поводу воєнкоматів, наших воєнкомів. Мені дуже цікаво, є у нас таке місто Славутич. І в нашому місті Славутичі є воєнком. Ну, звичайно, да, це велике горе, втрата дитини. Ми не йдемо в його там життя, що там, як і до чого, але в мене одне питання до нього. Якщо він воєнком города Славутич, якщо він проукраїнський, то скажіть мені, будь ласка, ви чого ховали свого сина в російській церкві? Хоча в городі Славутичі є і інший священник, Ви чогось його не захотіли. Так само мер города Славутича, коли йшли на зустріч до русських, то ви ж не взяли отця Юрія, а взяли отця Іоанна. Скажіть, чому? Ви ж проукраїнський у нас. Тому мерів також треба перевіряти, як воєнкомів. Не просто так, а ще і гірше, і жорстче. Ще б дуже хотіла звернутися б я, так скажемо, до наших донорів нашої держави. І це також може бути і Байден, і Шольц, і всі інші, що, будь ласка, або ми з вами щось дороблюємо до кінця, або це буде повний треш. Або ви даєте стільки оружия, скільки треба нашим воїнам, щоб була перемога за нами, або ця війна прийде просто до вас. Також би хотіла звернутися до масонів, до їхнього ложі. Шановні, якщо ви вважаєте себе дуже високою елітою, вищою над усіма в цьому житті, часі, вимірі, то, будь ласка, не треба оцих воєн. Бо якщо ви також не будете зупиняти оці війни, в принципі, які ж ви самі і зробили їх, тому буде кінець просто нашої цивілізації. З нашої цивілізації залишиться третя частина. І я скажу точно, що ви не залишитесь. І всі інші, хто там вважає себе супер-пупер в нашому часі, житті, вимірі, ніхто не залишиться. Тому давайте разом з вами будемо зберегти нашу землю, те, що у нас є, не забувати, що ми з вами люди. Тому що можна говорити дуже багато, а робити нічого. Можна було не доходити до того, щоб у наш час такі були жорстокі часи і такі були втрати наших найкращих із найкращих воїнів, людей найкращих, наші гарні села, міста. Вибачте, будь ласка, я ж знаю, ви ж усі будете говорити, в тому числі і масони. Все ваше ложо. Ви ж всі будете говорити, що так а що ми вам на війну все кидали, на відбудову дали. Ну да, правильно, ви ж будете перевіряти, куди ці гроші всі ваші пішли, які ви вклали в нашу державу Україна. Це все правильно. Але ще б краще було, приїжджали б ваші і працівники, і ваші інженера, і прораби ваші, і просто тут ось ваші гроші, ваші люди, і ось ви знаєте, куди вони вкладені і що вони зробили на них. Ну, так уже склалося, що так дуже багато наше керівництво накрало грошей і всього тільки чого можна.
Ну, давайте вже якось так скажемо. Якщо, наприклад, кого є такі гроші, дуже їх забагато, ну купіть дрони для нашої армії. Хто накрав машин в процесі контрнаступу великого, то, будь ласка, дайте ті машини нашим хлопцям на передову. Вони вам не треба. Вам ще подяку випишуть. І знаєте, так смішно, одного разу, до речі, поговоримо за Білецького. Білецький ще перед Томасом, коли ми так зустрічалися в Києві випадково взагалі, то він говорив, що треба так жити, щоб після себе залишити світло. Гарний, чистий, білий слід, щоб тебе згадували дуже довго. І заодно запитала в Андрія Білецького: а, шановний Андрій Білецький, скажіть, будь ласка, мені, а що у вас робить офіцер російської армії Намірчук Андрій Сергійович, який до вас перейшов з Десни? До речі, він же здав і Десну перший раз, і коли русські відходили 30 березня з території Чернігівської вже, так скажемо, області, війська, які стояли за Ніжином, їх русські забомбили. Зараз я вам скажу, це було 20, можливо, 7-8 числа березня. Чому забомбили? Так я скажу вам, шановний Андрію, тому що мати позвонила Намірчуку, дала телефон на блокпост одному із керівників того блокпоста, і вони говорили про те, що де ці, він давав координати, де вони там стоять. Звідки я це знаю? Ну, це знає все СБУ, просто вони нічого не роблять. Не на часі, на часі. А коли буде на часі, скажіть мені, будь ласка, коли? Коли на часі будуть мародьори наші? Коли пройде час і будемо розбиратися, як закінчиться війна скоро, і ми будемо з вами розбиратися про те, що хто що робив, а мародерство залишиться. І так це буде нормально. Нормально буде чому? Тому що ми всі звикаємо до всього. Ось дивіться, наприклад, у нас ще забагато похоронів. Відпівають солдат у церкві, у церквах і особливо в церкві Святої Катерини міста Чернігова. Я вам скажу, це вже якби становиться нормою для нашого життя. А, солдата привезли, ну да, тут наче би це таки нормально, так і треба. Ми до цього всі звикаємо. І не можна звикати до цього, і не можна до мародерів звикати, і не можна взагалі до сепаратистів звикати. Тому, будь ласка, Якщо треба, мене шукати дуже легко і просто. Дзвоните в будь-яку там розвідку чи СБУ, і вам скажуть, де я і що я. Тому, якщо щось якісь є запитання, і якщо ви мені будете говорити, що його визивали на детектор два рази, да хоч 22 рази визивайте. Це мені нічого не говорить. Тому що я знаю конкретно, що він робив, коли він робив і для чого це він робив. Тому ви приймаєте якісь розпорядження і міри, його вбираєте, садите, або то ваші права, що хочете з ним робіть, або слухайте, або тоді ж, вибачте, я вас знаю як нашого патріота нашої держави, як людину з великої букви, то ви теж тоді будете частково з ним разом, з часом відповідати, тому що ви до себе взяли людину, взагалі офіцера російської армії. У нас він там сержант чи старший сержант, я вже цього, ну, це не важливо. Навіть він сам так шуткував, каже, це ж надо, я в Росії офіцер, а дома у себе сержант. Це нормально, ви скажіть? Тому, будь ласка, прийміть міри. Якщо СБУ наше там щось чекає, непонятно кого, і воєнна прокуратура, можливо, там щось у Києві чекає з моря погоди, то з моря буває погода, але з їхнього чекання нічого не буде. Всім перемоги нам, всім мира. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, давайте якось будемо з вами вже до чогось підходити. І ще хотіла б звернутися до тих представників, так скажемо, прямій розмові до підземелля. Їх тут море, просто люди якось, ну, то друга тема. То, шановні, будь ласка, якщо ви, я вас називаю шановні, щоб ви розуміли, це ж у лапках. Якщо ви забрали трьох вершників своїх апокаліпсиса, то, будь ласка, забирайте четвертого і залиште в покої, я не розумію вашого, скажімо, взагалі вашого тут існування і ваших цілей. Тому що якщо ви будете й далі йти так, як ви йдете, то вибачте, будь ласка, нічого з цього не вийде. Тому мира всім нам, перемоги. Війні буде закінчення, має бути 24 вересня, серпня, 24 серпня. І якщо це не буде закінчення 24 серпня, і ще там, ну, цей найбільший срок, це 15 вересня, то я вам скажу так, нас чекає ядерна катастрофа. І якщо ваші амбіції, і ваші бажання, і ваші посади найважливіші за мир в мирі, ну тоді що я можу сказати?
Гарно всім у пеклі зустрітися. І якщо ми з вами помітимо, то наше людство і ми з вами в цілому, що ми робимо? Ми тільки живемо для самознищення. Що ми робимо? Тільки самознищення. Всі технології, які в нашому сучасному часі, житті і вимірі є, це все для нашого знищення. Тому Бог добра, як писав у своїх писаннях, спасайтесь, спасайся сам, той, хто буде біля тебе, буде спасенний разом з тобою. Мира всім. Мира, ще раз мира. Моліться, як я вам попередньо говорила. Пам'ятайте, ми велика могутня духовна армія і перемога за нами.